Саша і вітрограф камер. Після скляного експресу Саша згадав про тренування з вітрозарядами, які давно обіцяв містянам. Піщаний компас повів його до глибокого терасованого каньйону. На стінах мідь і туф, у проходах лампи CopperBulb, а попереду бронзові арки з різьбою. «Тріал-камери», – усміхнувся він і поставив ліжко під навісом. Удих, повільне падіння, щит, булава вітру, трохи медових блоків на м'які посадки і кілька порожніх слотів під трофеї. Перший зал зустрів його свистом. Із тригера на підлозі розгорівся тріал-спавнер, і крізь сині іскри прослизнув Breeze. Куля вітру ляснула в підлогу, відкинувши ж Сашу на балку. Він прийняв наступну на щит, пірнув у вир і відскочив у потрібний бік, пряма доріжка на верхню галерею. Третій постріл, контрривок булавою вниз, важкий удар по ногах вихору, ще два, і в долоні засміялись перші вітрозаряди. Через хвильку спавнер заспокоївся і виспризнув TrialKey бронзовим ключем із тривожним блиском. Сусідній коридор упирався в вітрові турелі і мідні решітки. Зарядити доводилося точно і вчасно. Потрібна карта повітря, вирішив Саша і став до верстака. Вітрозаряд плюс лампа CopperBulb, плюс аметист, плюс ехошарт, плюс мідна рамка. Скляне вікно новинки вловило димок із лампи, і над підлогою спалахнули тонкі стрілки потоки, що показували, куди тисне вітер, де мертва тінь, а де відскок дасть найвищу дугу. «Вітрограф камер», – прошепотів він. План польоту в межах однієї кімнати. З вітрографом зали читались як задачі по фізиці. Стрілки підказали кут з пострілу, Саша підпалив один вітрозаряд під ногами, другий у стіну трохи вище, третій під лампу. Відскок, відскок, галерея. Турелі на мідних площадках він здув зустрічними зарядами, а деякі лампи CopperBulb активував по партитурі, щоб відкрити бічні дверцята. У крипті за бордюром чекала Vault. Ключ клацнув, і скриня відчинилась. Смарагди, книга з Feather Falling чотири, пара пластин оксидованої міді, HeavyCore і ще пригорща вітрозарядів. Ось чого бракувало булаві, Саша відчув, як важчає руків'я. Наступний зал попросив ритму. Тріал-спавнер змінився, підсвітившись фіолетом. Бутиль Омінус мигнув скрині на вході. Омінус випробування, Саша кивнув сам собі і торкнувся флакону.
Миттєво кімната підкрутилась, замість одного Breeze – три, плюс скелети на площадках. Вітрограф загорівся яскравішими стрілками, це означало, що вітрові хвилі перекриваються. Sasha вів дугу по вузькому вікні тиші, зрізав першого вихора булавою з падіння, другим відскоком скинув скелетів у медові кишені і, накривши третій постріл щитом, добив останнього. Спавнер проказав урочистий трель, і на підлогу випав темний Ominous Trial Key. Окрема Ominous скриня подарувала несподіване Swift Sneak два про запас, Feather Falling чотири тріпнувся до п'ятого у наковальні і ще один важкий приз – запас вітрозарядів. На виході він обійшов маленьку головоломку – три мідні педалі під вітром. Вітрограф показав, як одночасно натиснути всі, один заряд під стелю, другий по діагоналі, третій у підлогу. І двері поїхали вбік. У фіналі тиха зала з медовими бортиками, ідеальна для тренувань. Sasha поставив табличку «Вчимо відскоки». Перше – щит, друге – крок, третє – заряд під спину, четверте – булава вниз. Дорогою додому він спустився на кілька рівнів нижче, забрав додатковий ключ для студентів, у бічній ніші знайшов майстерку з CopperBulb і поршнями, схема «Хвиля світла» гідно виглядала в міському хабі. У місті сяючого світла з'явилась арена вітропольотів, м'які медові бортики, турелі-манекени, лампи на ритмі компараторів і стенд «ВітрографКамер», доторкниш, щоби бачити повітря. Булава вітру отримала серце, HeavyCore ліг у руків'я, і кожен удар з падіння заспівав глибше. В академії Sasha відкрив курс «Тріал камери сто один», як працює тріал-спавнер і чому він віддає ключі за ритм, як ловити Breeze щитом і булавою, як комбінувати вітрозаряди для подвоєного відскоку, що таке Vault або Ominous Vault і коли варто пити бутиль Ominous, як читати стрілки вітрографа і вмикати CopperBulb по партитурі. Повітря – це теж механіка, просто її видно, коли маєш правильну рамку.